Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про захист прав споживачів. І е, наша сьогоднішня спікерка, заступниця начальника Головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області Оксана Немкович. Доброго дня.
Доброго дня всім.
Отож, пані Оксана, для того, щоб увійти в нашу тему, так би мовити, розкажіть, у чому полягає робота Головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області зі споживачами?
Насамперед хочу зазначити, що сьогодні, п'ятнадцятого березня, відзначається Всесвітній день захисту прав споживачів. І захист споживчих прав – це є основною складовою частиною захисту прав людини. Якщо ми прагнемо війти в європейське співтовариство, то це основна наша, наша задача як Держпродспоживслужби – це відновити всі права, які порушуються для споживача. Робота головного управління насамперед – це здійснення контрольних функцій, це здійснення перевірок. Проте є і контроль за дотриманням законодавства про рекламу, антитютюнове законодавство, здійснення державного ринкового нагляду, метрологічного нагляду і державний нагляд у сфері формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. Ну і, звичайно, великий обсяг інформації і зусиль наших спрямований на те, щоб розглянути скарги, звернення споживачів, які вважають, що їхні права порушено.
Зрозуміло, давайте про перевірки. В яких сферах зараз захисту прав споживачів ваша служба має право проводити перевірки?
З восьмого березня цього року відновлено перевірки по захисту прав споживачів у житлово-комунальній сфері. В тому числі це стосується сфери встановлення, застосування і формування державних регульованих цін. Для цього нам потрібна заява фізичної особи, дозвіл на перевірку від Держпродспоживслужби, і ми будемо виходити на такі перевірки. Крім цього напрямку, на даний теперішній час дозволений державний ринковий нагляд, це планові перевірки окремих видів нехарчової продукції, таких як побутові лампи неспрямованого випромінення, низьковольтне електричне обладнання, це, вважайте, всі побутові електричні прилади, мікрохвильовка, мультиварка, пилосмоки, праски, зарядні пристрої. Держпродспоживслужба, наші працівники будуть виходити на ринок Рівненщини, дивитися дану продукцію, мають право відбирати дану продукцію, досліджувати їх в акредитованій лабораторії на предмет її відповідності до технічних регламентів.
А як активно споживачі звертаються до вас з різними скаргами, зверненнями?
Дуже активно за рік в управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами надходить близько трьох сотень звернень. Але з початку цього року скажу, що це навіть активніше, ніж завжди. Уже в нас зареєстровано шістдесят три звернення, і найбільша кількість звернень приходить уже через веб-платформу нашого сайту, через гарячі телефонні лінії як нашого головного управління, так і е, адміністрації. Так, наприклад, надійшло письмово двадцять чотири звернення, а з інших каналів вже тридцять дев'ять звернень. Також ми приймаємо особисто на прийомі скаржників і е, усно навіть надаємо консультації. Таких консультацій з початку року близько п'ятдесяти надано.
І які питання найчастіше порушують споживачі, які звертаються до вас?
Е, на цьогорічні питання, кожне четверте питання – це у сфері житлово-комунальних послуг. Також є багато звернень стосовно непродовольчих товарів, тобто їхньої якості або їх повернення. Це в нас таких було тринадцять звернень. Це і одяг, взуття, радіоелектронна продукція, електротовари, автозапчастини. Це дуже різноманітні сфери нашого життя. Щодо порушень у сві-, у сфері ціноутворення було дванадцять звернень.
І як результат цих всіх звернень, чи є позитивні, так би мовити, рішення, чи є якісь випадки, де ви, ваша служба допомогла би споживачам?
Навіть якщо ми не можемо вийти на перевірку, ми обов'язково звертаємося по цьому зверненню до суб'єкта господарювання з питанням, з роз'ясненнями, роз'ясненнями нормами чинного законодавства, з вказівкою на те, які норми порушено суб'єктом господарювання, проводяться переговори і таким чином відновлюються права споживача. Наприклад, з початку року цього було повернуто споживачам за неналежні товари, неналежної якості сто шістдесят шість тисяч гривень. Скажу навіть декілька прикладів таких звернень, з вашого дозволу, для того, щоб люди розуміли, в яких випадках вони можуть звертатись до нас. Наприклад, громадянка придбала в магазині ноутбук, який з перших днів не вмикався. При зверненні до працівників магазину споживачка, споживача звинуватили, що є причиною, що вона неправильно ввела його в експлуатацію. Проте споживачем навіть не було встановлено програмного забезпечення на ноутбук, він просто не вмикався. І тоді, завдяки нашим, нашому втручанню, нашим діям, нашим роз'ясненням, споживачу було повернуто кошти у сумі тридцять чотири тисячі гривень. Аналогічне звернення було і при придбанні айфону на п'ятдесят шість тисяч гривень.
Є і інші випадки, коли товар уже придбано, але з часом виявляється, що він постійно ламається. От, наприклад, покупець придбала мобільний телефон, який неодноразово виходив з ладу, і після проведення цих гарантійних ремонтів він знов був, знову з'являвся цей недолік. І навіть коли споживачка звернулася з письмовою претензією до суб'єкта господарювання, він на це не зреагував. Після наших переговорів, наших працівників і звернення офіційного від нашої служби, споживачу було повернуто двадцять чотири тисячі гривень за цей телефон неналежної якості.
Зрозуміло, цікаві приклади. І якісь дайте поради, такі основні поради, які ви можете дати споживачу, коли він вважає, що десь його права порушені.
Це правило вже давно озвучено. Найперше, наша порада – це зберігайте розрахунковий документ, який ви отримуєте при покупці товару. Якщо вам його не надають, то, будь ласка, вимагайте надання цього документу. Це можуть бути договори, чеки, квитанції, накладні, але будь-які документи, які є підписані вже суб'єктом господарювання, після надання копії цього документа ми можемо пред'являти претензії до суб'єкту господарювання. При купівлі складних побутових виробів я рекомендую все-таки прочитати, ознайомитись з інструкцією, тому що виникають випадки, коли споживач одразу починає користуватися цією складною побутовою технікою і не звертає уваги на застереження, які зазначені в цій інструкції, тим, тим самим виходить з ладу, і ми вже не можемо відновити права споживача, тому що він, ну, не дотримався належних умов споживання цього товару. І при купівлі в інтернет-магазинах, це зараз дуже розповсюджено, потрібно звертати увагу про те, чи в цьому інтернет-ресурсі зазначено, який суб'єкт господарювання здійснює діяльність. Це повинно бути або ФОП, або товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто ця інформація повинна надаватися споживачем на інтернет-ресурсі. Крім того, ще повинна зазначена бути адреса, куди звертатися з претензіями. Тому що ви розумієте самі, що якщо тільки зазначений телефон в інтернет-ресурсі, він потім буде просто вимкнений, і ви не зможете звернутися, і ми теж не зможемо встановити, хто вам продав цей товар. При купівлі за допомогою ну, віддаленого зв'язку, тобто коли ви використовуєте пошту, ніколи не здійснюєте передоплату, а здійснюєте післяоплату. Цим ви захищені, коли ви передивилися товар, подивилися, чи він працює, і вже ви тим самим захищаєте самі себе від шахрайства.
Цікаві поради, сподіваюся, будуть корисні нашим глядачам.
Пані Оксано, одним із напрямків вашої роботи є антитютюновий так званий напрямок. Розкажіть детальніше про ось цей напрямок, про цю роботу.
Так, це вважається зараз одним із пріоритетних напрямків. Він включений в план роботи нашого головного управління на цей рік. Попередження куріння тютюнових виробів і зниження рівня вживання серед населення тютюнових виробів, ну, це, скажімо, теж завдання однієї, однієї, одне завдання з європейських країн. Нам дозволено проведення позапланових перевірок за зверненням фізичної особи, коли вона вбачає, що її права порушено. Зазначу, що розміщення кальяну або інших тютюнових виробів, електронних сигарет чи, чи, чи будь-яких інших тютюновмісних виробів, це є заборона в законодавстві. І так, наприклад, навіть і за рекламу цих тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв є відповідальність. Протягом січня-лютого цього року працівниками головного управління виявлено рекламу тютюнових виробів, це електронних сигарет у місті. І ми встановили цих розповсюджувачів реклами, тринадцять таких було випадків, і на суму тридцять вісім тисяч гривень ми притягнули їх до відповідальності. І я думаю, що ця реклама зникне з наших, з нашого міста.
Зрозуміло. І на сам кінець про комунікацію з вами, як споживачі можуть зв'язатися з вами, з вашими колегами, аби там подати скаргу, аби розповісти про свої проблеми.
В нас у кожному підрозділі головного управління, навіть в районах, є консультаційні центри, де ви можете знайти зразки заяв, претензій або заяви скарг до нас, де вам допоможуть написати заяву. Крім того, кожну другу п'ятницю в Центрі надання адміністративних послуг міста Рівне проводяться консультації наших споживачів. Також ви можете звернутися за телефоном шістдесят два тридцять два вісімдесят три, або можете навіть підійти на Поповича шістдесят п'ять А або на Малорівненську дев'яносто один. Повторю ще раз номер телефону шістдесят два тридцять два вісімдесят три. Звертайтесь.
Дякую вам, пані Оксана. Нагадаю, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про захист прав споживачів, і нашою спікеркою була заступниця начальника Головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області Оксана Немкович. Ще раз дякую, що завітали, дякую за увагу.
Дякую вам.
До побачення, до нових зустрічей.